Сьогодні двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року, вівторок. Заняття декоративне малювання. Тема заняття «Казковий птах». Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день, у добрий час рада я вітати вас! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі художники! Сьогодні ваше улюблене малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичного казкового птаха. Є різні-різні казкові герої, казкові тварини, казкові птахи. Сьогодні ми будемо малювати саме його. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, яким візерунком ми його можемо прикрасити. Так, звичайно, дітки, ми з вами малювали, розмальовували, точніше, дуже багато е, народних іграшок. Давайте з вами пригадаємо. У нас там були і хвилясті лінії, так? Крапочки, мазки, коло, кружечки. Ну, дуже-дуже-дуже багато, листочки. І сьогодні саме так ми будемо прикрашати нашого птаха. А як це робити? Зараз я вам розкажу. Тож сідайте зручненько і дивіться уважненько. Діти, погляньте, який дивовижний птах завітав до нас сьогодні. Що це за птах? Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли. Шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї казочки чудової, різнокольорової. Сьогодні, дітки, ми розглянемо картини видатної української художниці Марії Приймаченко «Дивовижні птахи». Діти, це казкові жар-птиці, які ж вони гарні, а прилетіли вони до нас з проханням. У казковій країні лихі люди переловили всіх казкових птахів та звірів, зруйнували чарівну красу.
Вона каже, що якби ми змогли зробити зображення фантастичних птахів, то вона б забрала б їх у свою казкову країну. І тоді люди знову повірили б у казку. Художники та майстри народних промислів дуже цікаво нам розповідають про дивовижних птахів, які існують тільки в казках та у мріях. Погляньте, дітки, на репродукції картини Марії Приймаченко. Вони так і називаються «Лісова птиця», «Чарівний птах», «Фантастична птиця». Більшість сюжетів з картин казкові, фантастичні звірі, птахи та квіти. Ці картини світлі й веселі, милують очі яскравістю та різнобарвністю, а головне – казковим змістом. Прості квіти, птахи чи звірі у картинах перетворюються і стають схожими одне на одне. Квіти на птахів, жучки на квіти, птахи на квіти тощо. Допоможемо жар-птиці і створимо зображення фантастичних пташок, щоб вона забрала їх у фантастичну країну. Нехай люди знову повірять у казку. Сьогодні кожний з вас намалює свого чарівного птаха. Як це робити, зараз я вам розкажу. Сьогодні для роботи нам знадобиться ось такий трафарет з намальованою пташиною головою тулубом і три пір'ячка. Їх треба вирізати з білого аркушу паперу. Звичайно, гуаш. Різнокольорова. Спочатку ми замальовуємо тулуб і голову нашого птаха. Ось так. Можна обирати будь-яку фарбу. Я вибрала ось таку <laughs> ізумрудну. Можна їх мішати. Наш птах казковий, і тому він може бути різнобарвний. Подивіться, як гарно виглядає зелена фарба і жовта. Вам можуть допомогти ваші батьки намалювати контур пташки. Відставляємо. Тепер будемо займатися пір'ячком.
Кожне пір'ячко має свій візерунок, який завгодно. Це можуть бути хвилясті лінії, примакування, крапки, цяточки, круги. Які ви знаєте візерунки, ті й малюємо. Можна робити і з контуром. Обов'язково, щоб це, ці три пір'ячки були різнокольорові і, звичайно, з різними візерунками. Подивіться, як це роблю я. Так, тепер наш, наше пір'ячко готове, і ми можемо приклеїти просто їх до тулуба нашого птаха. Хто хоче, цього птаха можна вирізати, а хто ні, та нехай він і залишається намальованим на аркуші паперу. Подивіться, як гарно виходить. Звичайно, чарівний птах. Домальовуємо гребінець і дзьобик. Наш птах готовий. Бажаю успіху!
Ну ось, дітки, і закінчилося наше таке чарівне заняття. Я, як завжди, з нетерпінням буду чекати ваші роботи і впевнена, що вони вийшли у вас дуже-дуже гарні, тому що ви старалися, звичайно. А сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюся. На все вам добре, до побачення, до нових зустрічей!